Навчальний рік – це не тільки уроки, домашнє завдання та перерви. Більш за все, ми з нетерпінням чекаємо канікули. Можна нарешті забути про заняття і присвятити свій вільний час відпочинку, спілкуванню з друзями та рідними. Але варто пам'ятати правила безпеки під час канікул. Перше, на що треба звернути увагу нам, юним пішоходам, правила дорожнього руху, про які неодноразово нам нагадують дорослі, в тому числі інспектори руху.
Ввиду наступления школьных каникул на территории Харьковской области проводится операция «Увага, діти на дорозі». Цель операции – не допустить дорожно-транспортное происш- дорожно-транспортных происшествий с участием несовершеннолетних, так как каникулы большинство детей отданы сами себе, родители находятся на работе, дети, дети гуляют сами на улице, зачастую выходят на проезжую часть, поэтому э, именно в этот период времени происходит очень много всяких ситуаций, в том числе и дорожно-транспортных происшествий.
На территории Лозовского района и Близнюковского э, за две тысячи пятнадцатый год у нас получается одно Д Т П с детьми. Случилось оно в Краснопавловке. Э, несовершеннолетний водитель, управляя автомобилем ВАЗ двадцать один ноль тринадцать, совершил наезд на стоячий мотоцикл ИЖ Юпитер пять, э, в результате чего было два пострадавших с мотоцикла. С места происшествия несовершеннолетний водитель скрылся. Нашими мерами розыска на следующий день был найден этот автомобиль. Всего на территории Лозовского района одно Д Т П случилось. В связи, ну, с, по сравнению с прошлым годом, получается шесть Д Т П в прошлом году.
Большая просьба родителей контролировать, где находятся их дети, всячески своим личным примером показывать, как правильно переходить проезжую часть, как правильно пользоваться общественным транспортом, как двигаться по проезжей части в случае отсутствия тротуара.
Так же самое сейчас, э, катаются на роликах, на скейтах, на велосипедах. Опять же, родителям надо провести беседы с теми ж детками, чтобы они не выезжали на проезжую часть, не катались на этих роликах, скейтах, на велосипедах. Детям надо вести себя культурно на дороге, переходить в установленных местах на пешеходных переходах, Под присмотром родителей. Если нет пешеходных переходов, можно переходить на перекрестки, но опять же смотреть налево, направо, как положено, согласно правил дорожного движения, быть внимательными. Лучше остановиться и пропустить автомобиль, если он едет с большой скоростью.
Вмикай увагу! Ти на дорозі.
На жаль, не лише на вулиці нас підстерігає небезпека. Під час канікул, перебуваючи вдома, необхідно чітко дотримуватись правил пожежної безпеки та поводження у побуті.
Щодня в нашій державі від нещасних випадків гине чотири дитини. Щотижня цілий клас. Кожен рік наша держава втрачає півтори тисячі юних громадян. Нещастя чатує на кожному кроці. Залишені сірники в доступних місцях, включена електропроводка, хімічні, хі-, хімічні препарати, вибухонебезпечні предмети, які діти можуть виявити і без, без дозволу їх <clears throat> розбирати. Тому звертаємось до батьків. Будьте обережні, не залишайте своїх дітей без нагляду, не дозволяйте їм гратися сірниками.
Під час канікул може трапитись будь-що. На випадок надзвичайної ситуації кожна дитина повинна знати номера телефонів служб екстреної допомоги. Ці телефони кожен повинен знати як власне ім'я. У разі виникнення пожежі дзвоніть сто один. Для виклику міліції наберіть сто два. Якщо потрібна швидка допомога, номер сто три. При виявленні запаху газу телефонуй у газову службу за телефоном сто чотири.
Тож для кращого засвоєння матеріалу повторимо правила поведінки учнів під час канікул.
Грайте лише на ігрових майданчиках.
Під час весняних канікул треба дотримуватись правил дорожнього руху.
Ретельно мити руки після вулиці, перед тим, як сісти їсти за стіл. Не перебувайте довгий час біля комп'ютерів та телевізорів.
Не беріть в руки незнайомі предмети. Під час їх виявлення повідомте дорослих.
Під час канікул дотримуватися правил поведінки в громадських місцях, це в машинах там всевозможних.
Не розмовляйте з незнайомцями та не впускайте їх в квартиру.
Не грайтесь на тротуарах і біля доріг. Не грайтеся з бродячими собаками та кішками.
Не грайтеся біля залізниці.
На зупинці не стійте біля дороги.
На весняних канікулах треба обережно користуватися електрично-побутовими приладами.
Не підходьте до лінії електромереж, якщо провід обірваний, повідомте дорослих.
Не вживайте ліки без дозволу дорослих.
Під час весняних канікул, якщо ви захотіли піти погуляти, одягайтесь тепло, щоб не простудитися. Дорогі діти, під час весінніх канікул не розпалюйте вогнища та не грайтеся з легкозаймистими речовинами.
Бережіть себе та своє здоров'я.
Пам'ятайте, що під час канікул відповідальність за наше життя та здоров'я несуть батьки. Тож бажаю безпечних та веселих канікул!